Рогір ван дер Вейден. Портрет леді. Портрет молодої жінки. Виконала студентка групи ДЗК-13 Крицун Ірина. Портрет леді – картина розміром 34 на 25 см, написана маслом на дубі близько 1460 року. Композиція побудована з геометричних фігур, що утворюють лінії фати, декольте, обличчя та рук жінки, а також світлопаду, що м'яко освітлює її обличчя та головний убір. Контраст світла і тіні підкреслюють майже неприродню красу і готичну елегантність моделі. У цьому творі скромність і стриманість жінки передано через її тендітну статуру, опущені очі, міцно стиснуті пальці. Вона струнка і зображена відповідно до готичного ідеалу з витягнутими рисами обличчя, вузькими плечима, туго заколеним волоссям, високим чолом та складною оправою, створеною головним убором. Хоча ван дер Вейден не дотримувався умовності ідеалізації, він, як правило, прагнув лестити своїм замовникам. Він зображував своїх моделей у дуже модному одязі, часто з округлими, майже скульптурними рисами обличчя, деякі з яких дуже відхилялись від природнього зображення. Він адаптував свою власну естетику, і його жіночі портрети часто мають разючу схожість одне з одними. А зберігається портрет леді в Національній галереї мистецтв у Вашингтоні, округ Колумбія, з 1937 року. Портрет молодої жінки або ж леді в марлевому головному уборі. Виконаний олійними фарбами, розмір картини 47 см на 32. Це, мабуть, найраніший із збережених портретів Рогіра ван дер Вейдена. І, ймовірно, він також є його найжвавішим завдяки непритаманному стилю художника, відкритому погляду жінки, спрямованому прямо на глядача, та інтелігентному, майже викликальному виразу її обличчя. Її руки та деталі її одягу були намальовані з надзвичайною точністю. Ці деталі, а також композиція розкривають натхнення Яна ван Ейка, яке було дуже помітним у мистецтві Рогіра в період приблизно 1440 року. Жінка має надзвичайно яскраві, великі та привабливі блакитні очі. Її освітлює джерело над полотном праворуч від глядача, яке встановлює падаюче світло, що використовується для контрасту її вуалі та тіла з темними тонами її сукні. Особа молодої жінки невідома. Її капелюшок показує, що вона заміжня. Матернальні риси обличчя, гарний, але не розкішний одяг вказує на жінку із середнього класу, яка, можливо, жила в Брюсселі.
Широко поширена думка, що моделлю була дружина художника Елізабет Гофферт. На даний момент картина знаходиться в художньому музеї в Берліні.